Plant it here straight with an angle like this.
Доля цієї одноразової ложки зовсім не така, як у пластикових аналогів.
And then, yeah, you just need to water it.
Її садять у пісок і поливають не просто так.
It grows You have sprouts with this.
Тижня за 2-3 тут зійдуть сходи.
But again, if you want
Ложку зроблено з пшеничної соломи, а на кінчику є капсула, у якій лежить насіння.
Це чудовий продукт.
Bloom Spoon, I think, is a brilliant product.
Він розв'язує величезну проблему пластикового столового приладдя, яке потрапляє на звалища.
It solves the issue of plastic cutlery, which is a huge issue right now, which is one of the main things between straws and plastic cutlery is what ends up in landfills.
А хто не любить городництво? Ми зараз на городі нашого ресторану. У нас ростуть мандарини, баклажани та перець чилі. А тепер я залюбки додам трохи базиліку, м'яти, перцю чилі та цибулі шніт.
And who doesn't love gardening? We're sitting here right now in Lowe's garden. We've got mandarin, we've got aubergine, we've got chilies, and now I'm going to be happy to put bloom.
На мою думку, це фантастика.
Таке столове приладдя вже використовують кафе в Дубаї. Його виготовляє місцевий стартап. Засновник стартапу пояснює, що можна або посадити саме столове приладдя, або вийняти з нього насіння і потім його посіяти. Ложки, виделки та ножі біорозкладні, тому шкоди від них немає.
Наші головні покупці – ресторани та кафе, які продають їжу на винос, а також доставляють її.
Our main consumers are the restaurants and the cafes for the delivery services and the takeaways.
Ми продаємо не звичайне пластикове столове приладдя, яке потрапить на смітник, а екологічно чисту альтернативу.
And instead of just giving them normal plastic cutlery that will just end up in a landfill, or maybe a normal sustainable alternative, but we would like also to promote.
Ми також пропагуємо екологічні звички, такі як садіння рослин.
Стартап випускає інші біорозкладні товари. У Дубаї з січня цього року не можна використовувати поліетиленові пакети, окрім тих, що виготовлені з вторсировини. У червні заборонять одноразові непластикові товари. З наступного року не можна буде продавати соломинки для коктейлів та ватяні палички. А 2026-го набуде чинності заборона на пластиковий посуд і пластикові контейнери для їжі. В ОАЕ щороку утворюється понад 6,5 мільйонів тонн відходів. 75% твердих побутових відходів переробляють.